Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Оце недаром кажуть. Є приказка така, дослівно я вже і забулася, ну так щось на умі вона у мене крутиться. Як <laughs> не варить вже в голові, не робить голова, то роби руками. Так оце і я. Уже дві бочки набрала води, ні. Візьми ж бочечку і занеси в погріб. Залишила. А воно вода набігла, тоді ночі раз і замерзла. Думаю, точно бочка пропаде. Вона ж така, як, пластмасова. А жалко, вона мене навесні і літом виручає. Я сюди воду набираю, нагрівається, поливаю тоді розсаду. То я ж тоді давай її, господі, якби ви бачили, єлі вперла в коридор сюди, в хату, під батарею ось, щоб же ж вона помаленьку розтала. Тоді виберу воду і однесу бочку в погріб. Ну, то так треба ж думати, що робиш. Правда? Заготовила в цьому році вінички кропиви. Кажуть же, що гарно, як клюють їх курі, вітаміни. І вони краще нестимуться. Почепила це перший раз. Ну так, вони ознайомлюються тільки з цим віничком. Деяка вже почина клювати. Це вони перший раз таке побачили. Побачу, що буде, <laughs> чи клюватимуть, чи ні. Не схочуть клювати, отдам поросятам. Вони, я думаю, от такого не відмовляться. Поросята ось дуже гарно на весь рот їдять сушену луцерку. Думаю, як не схочуть кропиви курі, то поросята поїдять. Достала капустину з погріба на борщ, почистила. Це клюють он. А кропива щось моя висить. Їм не цікаво. Ну нічого, довисить до вечора, отдам поросятам. Варю на сніданок звичайний супчик гречаний без м'яса, а до супу стушу овочеве рагу.
Я вчора робила рагу таке, дуже воно мені подобається. І тоді, як їси його разом із супом, то й тривкіше. Цибуля, морковка, морковка на крупну тертушку, капуста, трохи притушила. Тепер додаю кабачок кубиками покришений, заморожений, солодкий перчик. Ось закатана у мене квасоля. Додаю ложку, може навіть й дві квасольки. І пару ложок томатику. Сіль за смаком. Тоді чорний мелитий перчик. І мій улюблений лавровий листок мелитий. Можна чесночок додати, можна картоплю. Ну, я не буду картоплю додавати, залишу так. Тепер накрию кришечкою і буду тушити до готовності. Більше ніяких приправ я не додаю. Тут достатньо овочів, які віддадуть свій і смак, і аромат, запах. Ну, мені дуже подобається таке рагу. Вже насипала собі сніданок. Хай вичахне. Ось такий він в мене простенький, але як для мене, то смачний. Як поїм, я намагаюся нічого зразу не пить, а десь через годинку тоді я вже собі заварю чайок та й в прикусочку разом з медом насолоджуюсь чаєм. Поставила варити собі гарбузову кашку. Ось такий казаночок накришила гарбуз кусочками, м'якиш відділила, шкурку відділила, залила водичкою, так, щоб покрила гарбуз. А тепер буду варити до готовності. Поки вариться гарбуз, взяла 2 столові ложки пшона, промила його гарно, залила гарячою водою. Замість пшона можу брати рис або рисову січку. Також виходить смачна гарбузова каша. Гарбуз зварився дуже швидко. Оціжую його від водички.
Тепер топчу його як картопляне пюре. Так, все. Молоко добавляю я на око. Один раз густіша виходить, другий раз рідша. На смак це не впливає. Тепер ставлю гарбуз з молоком, щоб закипіло. Закипає вже молоко з гарбузом, я вкидаю пшоно. Я собі варю на мисочку на один раз. Сіль, цукор за смаком. За бажанням можна ванілін. Тепер варю до готовності пшоно. Готова вже каша. Добавила я сюди вершкового масла, свого домашнього, натурального, яке я колотила. Каша вийшла дуже смачна і корисна. Готуйте й ви страви з гарбуза. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!